Президент Джо Байден підписує закон про ленд-ліз для України символічно 9 травня 2022 року. Ручку, що одразу стала історичним артефактом, віддає українцям на благодійність. Ленд-ліз – це без перебільшення епохальна подія для світу, що стається лише вдруге в історії. Майже 80 років тому цей інструмент допоміг Радянському Союзу та антигітлерівській коаліції перемогти нацистську Німеччину. Та нині росіяни з піною на зубах заперечують ключове значення американського ленд-лізу для перемоги у Другій світовій. Мовляв, без нього війна тривала б ще рік-два, але все одно завершилася б перемогою Радянського Союзу. Нумо з'ясовувати, як усе було насправді.
Треба сказати, що радянська якраз ідеологія довший час позитивно відгукувалася про ленд-ліз, особливо в перші роки після війни. А це вже сучасна російська пропаганда в своєму такому брехливому і нахабному, скажімо, відверто стилі. Просто абсолютно замовчує всю цю важливість цього ленд-лізу, як допомоги, який значною мірою дуже спричинився до перемоги Радянського Союзу над нацистською Німеччиною. Ну, от я теж неправильно кажу, не Радянського Союзу над нацистською Німеччиною, а антигітлерівської коаліції над нацистською Німеччиною.
У самій Америці ідея ленд-лізу зустріла чималий спротив.
Це рішення про ленд-ліз для Сполучених Штатів вдалося дуже нелегко, насправді. Тому що в 30-х роках в Сполучених Штатах дуже сильні були настрої такі ізоляціоністські. Очевидно, тут відбився досвід Першої світової війни. Більшість суспільства і політикуму американського було проти того, щоб Сполучені Штати знову втягнулися в якусь європейську, ну, на їхній погляд, абсолютно їм не потрібну війну. Так? Тому впродовж 30-х років декілька, здається, 5 законів про нейтралітет приймалися, які передбачали те, що не можна постачати зброю будь-якій воюючій стороні, не можна постачати обладнання, не можна торгувати, не можна надавати кредити воюючим сторонам.
Але зовсім зупинити торгівлю для американців було б надто болісно економічно. Тому політики знайшли лазівку в законі про нейтралітет.
Наприклад, була придумана така схема cash and carry, коли це передбачало, що ти якби не ведеш торгівлю з воюючою стороною, а воююча сторона платить тобі готівкою і на власних суднах вивозить те, що вона купила. Виключно на власних. Тобто, якби ми торгівлю як таку не ведемо. Ну, бо був Шкода було втрачати там великих там партнерів та торгівель.
Однак початок Другої світової війни зруйнував світовий устрій, який склався до кінця 30-х років. Попри те, що головні події розвивалися на іншому континенті, американці ніяк не могли ігнорувати речі такого масштабу. Тож і вигадали форму ленд-лізу. У перекладі з англійської дослівно «позичати, здавати в оренду».
Цей ленд-ліз, він теж був задуманий так, щоб він формально не порушував цього нейтралітету. Тому що пам'ятаємо, що ленд-ліз – це є закон про ленд-ліз, приймається в березні 41-го року. В березні 41-го року США ще не є воюючою стороною.
Президент США Франклін Рузвельт підписує закон про ленд-ліз і пояснює його уже легендарним порівнянням із садовим шлангом.
Якщо горить будинок сусіда, а в тебе є садовий шланг, позич його сусідові, поки не спалахнув твій дім. Коли пожежу загасять, сусід поверне тобі шланг, а якщо він виявиться пошкоджений, то заплатить за нього, коли збере трохи грошей. Президент США Франклін Рузвельт, Вашингтон, 16 грудня 1940 року.
В першу чергу, щоб підтримати свого союзника багаторічного Великобританію, яка вже на цей час воює, по суті, наодинці, сам на сам воює з нацистською Німеччиною. Франція на цей час вже успішно здалася після кількох тижнів опору. В 40-му році відбувається така масована атака на Великобританію, так звана битва за Британію. І Британія виснажувалася економічно, і на це потрібно було великі ресурси, щоб протистояти Німеччині. І вони просили про допомогу, про кредити в Сполучених Штатах, але оскільки закон про нейтралітет забороняв давати воюючим сторонам кредити, то й була придумана оця схема ленд-лізу.
Тобто початково цей закон створено під Великобританію, не для Радянського Союзу.
В оригіналі цей закон говорить те, що президенту Сполучених Штатів надається право надавати будь-які озброєння тій державі, оборона якої є життєво важливою для оборони Сполучених Штатів. По суті, йшлося про позику, в оренду, будь-які способи надання цього майна, крім продажу або крім прямого кредитування. І воно, треба сказати, значною мірою дозволило Британії вистояти у цьому такому в тій дуже активній фазі протистояння з Німеччиною в 40-му і на початку 41-го.
У 1941-му, нагадаю, Сталін ще братався з Гітлером. Разом вони успішно дерибанили Європу між Німеччиною і Радянським Союзом.
Не забуваємо, що з 39-го, з пакту Ріббентропа-Молотова і до червня 41-го року, та це є союзники, це є друзі і союзники в Європі, які в цей час, коли Гітлер завойовував Західну Європу, Сталін активно займався освоєнням Східної Європи. І якщо послухати російську історіографію або то, що вчать дітей в школі, ну, то виглядає, що Друга світова війна взагалі розпочалася 22 червня 41-го року. Тобто там з 39 до 41-го якби нічого і не було.
1941 рік кардинально розвернув хід війни. Німеччина нападає на свого союзника – Радянський Союз. В Америці виникає ідея поширити ленд-ліз і на совєтів, щоб спільними силами перемогти нацистів.
Очевидно, що Радянський Союз отримував, ну, майже все, що йому було необхідно у вигляді цієї допомоги. І якби особливістю цієї допомоги було те, ну, чому називається ленд-ліз, по суті, це оренда. Воно означало, що ті озброєння, чи те спорядження, чи якась техніка, яка буде втрачена в ході бойових дій, взагалі не підлягає поверненню, ну, і компенсації. Тобто це безкоштовно отримав Радянський Союз.
Московити нині кпинять, начебто американці їм нічим не допомогли, крім тушонки. І це нібито ніяк не вплинуло на хід війни.
В цю допомогу входило все. Від гудзиків для форми військової і закінчуючи воєнними військовими кораблями, закінчуючи літаками, залізничними вагонами, танками, будь-чим, снарядами, боєприпасами, запчастинами.
Від США Радянський Союз тоді отримав майже 15 тисяч літальних апаратів, 90 вантажних суден, понад сотню протичовнових кораблів, 97 торпедних катерів. І так, ще понад 30 найменувань. Безперечно, тушонку радянська армія теж отримувала від американців. Ба більше, мерзенні капіталісти рятували життя і цивільного населення.
Спочатку, скажімо, там 42-й, а особливо 43-й рік, дуже багато йшло продовольства. І це якби не випадково. От зараз маніпулюють тим самим, так само російська пропаганда, та, і каже, що що там тушонку дали, ще там якісь дали. Та. Але насправді тоді це було дуже важливо. То не забуваємо, що велика частина європейська Радянського Союзу була під окупацією, а це якраз сільськогосподарські регіони, тому продовольства справді не вистачало. Тому це було дуже важливо, що це продовольство отримувалося. І це було, звичайно, не лише тушонки, а абсолютно різні види продовольства.
Продовольства, яке Радянський Союз отримав по ленд-лізу, вистачило б для того, щоб прогодувати 10-мільйонну армію упродовж 1600 діб, тобто більш як 4 роки.
Від 43-го року совєтам починає надходити і технічна допомога, озброєння. І тут сучасні росіяни теж розганяють зрадоньку, начебто це було запізно. Але ось вам свідчення самого очільника комуністів.
Без отриманих по ленд-лізу машин ми б програли цю війну. Йосиф Сталін, Тегеранська конференція, листопад 1943 року.
Ось вам яскравий факт про масштаби допомоги. Німцям вдалося розгромити один із конвоїв, який прямував від американців до Радянського Союзу. Тоді знищили 3350 автомашин, 430 танків, 210 літаків та 100 тисяч тонн інших вантажів. І це тільки один конвой. Загалом, за допомогою ленд-лізу у роки Другої світової комуністи отримали від американців допомоги на 11 мільярдів доларів. З урахуванням інфляції нині це приблизно 160 мільярдів доларів, а на той час становило половину ВВП Радянського Союзу.
Це могла бути, наприклад, не тільки готові озброєння, там танки, гармати, це мог бути метал, прокат металу, рейки, листова сталь, з якого ті ж танки робили, цей же ж Т-34, ну, визнавали, що його би взагалі не існувало, якщо б ця листова сталь з Америки не потрапляла в цей час в Радянський Союз, тому що свого, очевидно, в цей час абсолютно не вистачало.
Військові вантажі було не так просто доправити з Америки до Європи та Азії.
Було питання, як це доставляти. Це якби теж, ця логістика теж була дуже складною, бо завжди була загроза, що ці конвої будуть під ударом там, чи німецьких, чи японських підводних човнів, військово-морського флоту, авіації. Переважно це було морським шляхом. Найбільший обсяг цієї допомоги йшов через Тихий океан, тобто зі східного узбережжя або на Далекий Схід, або це були арктичні конвої, тобто аж зі східного теж узбережжя, але воно заходило аж в ті північні моря, які омивають північ Радянського Союзу. Інший шлях був через Атлантику, тобто з східного узбережжя американського обпливали північніше Скандинавії, біля Ісландії і заходили в північні радянські порти, не замерзаючі, типу Архангельська, Мурманська.
Задля розв'язання логістичних проблем доводилося буквально будувати нові дороги.
Був ще також трансіранський шлях, і для того, щоб його зробити більш-менш безпечним, в Іран були введені війська на північ радянські, на південь англійські.
Була модернізована транспортна і дорожня інфраструктура Ірану. І от кораблі, які виходили зі східного узбережжя США, вони опливали навколо Африки, заходили в Індійський океан, в Перську затоку, вивантажували в Ірані свої вантажі. Воно через весь на північ Ірану потрапляло, і там через Каспійське море, флотилію Каспійською радянською перекидалося в Радянський Союз. Тобто все це було дуже складно.
Німцям та їхнім союзникам вдалося знищити чимало конвоїв, але недостатньо, аби знівелювати ефект від ленд-лізу.
Звичайно, значна частина потрапила таки в Радянський Союз, і це була величезна, величезна допомога. І треба сказати, що ця допомога, вона тривала не до травня, коли перемогли нацистську Німеччину, а аж до перемоги над Японією, тобто аж до вересня 45-го року. Тому, насправді, її дуже важко переоцінити.
Нинішній ленд-ліз 2022 року насправді історична подія не тільки для України, а й для самої Америки.
Це, по суті, вдруге в американській історії приймається такий, ну, по суті, безпрецедентна така допомога, так, яка якби базується на тих самих принципах, що все, що знищено, не підлягає поверненню, а все, що не буде знищено, треба або віддати саме це обладнання, якщо США на це погодиться і цього, і потребує там тих матеріалів чи цих озброєнь. Якщо ні, то тоді відшкодувати.
За ленд-ліз Другої світової війни країни-союзниці повертали американцям гроші протягом довгих десятиліть.
Вони не вимагали от моментального відшкодування цих вкладів, а під це навіть давалися кредити державам. В часи Другої світової війни це навіть були безпроцентні кредити. Більшість держав погасила ці борги. Найпроблемніший був Радянський Союз, з яким ніяк не могли домовитися про суму, яку він повинен повернути після війни. І Радянський Союз все намагався її зменшити, і зменшити, і зменшити. Сполучені Штати вже йшли на те, щоб вдвічі зменшити ту суму. Зрештою, вже Росія сучасна, як правонаступниця Радянського Союзу, вона лише в 2006 році погасила цей борг. Велика Британія теж вже в 2000-х роках останні борги віддала.
Сучасний ленд-ліз набув чинності з 1 жовтня 2022 року. Україна наразі не отримує зброї за цією програмою. Та це зовсім непогана новина. Бо все, що нині нам передають партнери, це подарунок. І за нього не доведеться платити. Щоправда, у ленд-лізу є й своя перевага.
Сподіваємося, що нам цей закон допоможе, бо якби принцип такий, що дають не те, що їм заманеться, а те, що ми просимо, те, що нам в першу чергу потрібно. Так само було і з Радянським Союзом. Тобто радянське керівництво складало список і казали, що нам от в першу чергу треба те, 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 те і те. І, ну, США намагалися це їм надати. Ну, сподіваємося, що і так в нас буде, що це будуть, ну, саме ті озброєння, яких ми вже дуже давно просимо.